У середині липня двісті тридцять один народний депутат, серед яких семеро народних обранців від Сумщини – це Тетяна Скрипка, Михайло Ананченко, Максим Гузенко, Антон Швачко, Микола Задорожній, Ігор Васильєв та Ігор Молоток – проголосували у першому читанні за законопроєкт, який нібито мав на меті підвищити ефективність укладення угод зі слідством, а насправді ж дає можливість топ-корупціонерам відкупитися від покарання. При цьому фігуранти не мають обов'язково викривати організаторів схем, особливо тяжких корупційних злочинів, і можуть лише частково відшкодувати збитки чи шкоду. Що думають щодо таких законодавчих новацій мешканці Сумщини, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавались на вулицях обласного центру.
Знаєте, згідно толерантності, хочу навести такий приклад. Є така біда, хвороба така дуже жахлива, називається рак, онкологія. В чому біда цієї хвороби? В тому, що організм до неї толерантний. Він не реагує до тих пір, поки вона не заходить у таку стадію, коли вже вилікувати її вкрай-вкрай складно. І, в принципі, ця хвороба просто пожирає той організм, де вона живе, мешкає. Власне, це єдина її е, п- п- програма – це пожирати і розмножуватися. Ну, дивлячись на те, що наші депутати роблять, у мене таке враження складається, щось така аналогія приходить з цією хворобою, бо вони теж чогось жруть, розмножуються і знищують те, що вже є. Тому, ну я не знаю, просто є, ну це, ну я так і вважаю це, що це, ну це зрада, не зрада, це ну, щонайменше, знаєте, це недолугість, нерозуміння того, що відбувається. І ну як, навіть ще дві тисячі чотирнадцятого року, коли був Майдан, люди виходили, вони чітко казали, чого вони туди вийшли, власне. Тобто закон є, вони за те, щоб був закон. Закон, який має бути для всіх, щоб не було недоторканних осіб. Просто-напросто. Тому, ну, шановні, давайте просто любити одне одного, ми всі українці, давайте поважати, першу, першу, поважати себе і одне одного. Закон один для всіх, ми всі українці. Закон має бути один для всіх, робити один для всіх, а тоді у нас все буде ок. Якщо людина проворувалася, щось піймалася, все, відповідає згідно закону. Все, це не стосується президент, це міністр, чи просто якийсь там бомжик, або просто якась людина, яка не належить до якоїсь гілки влади.
Це геноцид. Це натуральний геноцид, це правда. Це, що я думаю, для себе, звісно, вони вирішили. А що ж себе... А народ на що? Можна карточок лишити, можна прав лишити.
Взагалі, я проти корупції, бо це руйнує наше життя. Тому <clears throat> завжди проти різних лазівок. Було б добре, якщо, якби наша влада все-таки передивилася дуже багато законів і зробила так, щоб нам, громадянам України, було трохи легше жити, а ті, хто хочуть обминути і користуються лазівками, щоб вони дійсно були наказані.
Звісно, подібні ініціативи вважаю недоцільними, от, і в будь-який час, не тільки в воєнний. От, але ще хочу зауважити те, що важливим аспектом є те, що немає зараз механізмів, щоб люди бачили, ну, бачили саме, як депутати голосують, щоб всім це, ці рішення приходили, щоб були саме спеціалісти, які роз'яснювали, чим це загрожує, які наслідки може це призвести. І люди мали ну, можливість впливати на ці голосування, на ці ініціативи і зміни в законодавстві. А такі якби механізми є, але, як я розумію, про них ніхто з людей не знає. І владі це вигідно, ну, їх відволікати і цікавити всім чим завгодно, тільки щоб вони не цікавились політикою і не е, змушували е, слуг, е, ну, людей, які прийшли служити, саме служити народові і людям, і жителям цього міста. Тому е, це буде, я думаю, е, і далі продовжуватись, поки не люди не зберуться і не зроблять ці механізми, не навіть не змусять владу їм дати ці механізми. Ось. Тому ми зараз просто, якби кажемо, там пишемо петиції, але всі бачать, що це ні до чого не, не призводить і ці механізми не діють. От. Тому я однозначно проти. Ну і дуже багато ініціатив, які, ну, зараз людям не нравляться, але так як е, зараз є важелі страху, тобто там е, мобілізації, все, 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 люди мовчать, люди не висловлюються, і тому це все якби тишком-нишком проходить.
Ой, сплошна корупція, негативна. Ну, це треба підб... збирати підписи, щось робити для цього, щоб це зупинити. Треба боротися, борітися поборемо. Це ж так треба підіймати і десь якихось, ой, не знаю, хто де, хтось в Фейсбуці, хто в Інстаграмі, хто в якихось соцсетях піднімати це питання.
До корупції ставлюсь негативно. Знімати таких депутатів треба.
За те, щоб кожен сидів у тюрмі, як він того заслуговує. Ну, скільки вкрав, стільки років хай сидить. Зрадою, корупціонери, і туди ж їх теж. Всі, хто голосував за.
І я не зрозумію, зараз йдуть дебати по поводу того, що з тюр... ну, будуть е, милувати, відправляти на війну, е, але крім, крім взяточників, хабарників. Чому? От я б їх перших туди відправляла б, на передову.
Тож опитані нами мешканці Сумщини обурливо реагують на законодавчі новації щодо легалізації корупціонерам відкупу від в'язниці та називають таку ініціативу зрадою.